В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Матея. Звідти Ісус знову, перейшовши над Галілейське море, зійшов на гору і сів там. Сила народу прийшла тоді до нього, що мали при собі кривих, калік, сліпих, німих, чимало й інакших, та й клали їх до його ніг, а він зціляв їх. І дивувались люди, бачивши, що німі говорять, каліки знову одужують, криві ходять і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. Тим часом Ісус покликав своїх учнів і сказав їм: «Жаль мені цих людей, бо ось 3 дні вже, як вони перебувають зо мною, і не мають що їсти. А відпустити їх голодними не хочу, щоб, бува, не охляли десь по дорозі». Кажуть до нього його учні: «Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки люду?» Ісус питав їх: «А скільки у вас хлібів?» 7, кажуть, і кілька рибин. Тоді він звелів людям сісти на землю, взяв 7 хлібів та рибу, воздав хвалу, поламав і заходився давати учням, а ті людям. Усі їли до наситу і назбирали куснів, що зосталися 7 повних кошів. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Відкрити перед Ісусом свою біду. Молімося про силу довірити Ісусові власну крихкість.
Наближуся до Ісуса, який стоїть над Галілейським озером. Попрошу, щоб Він дозволив мені піти з Ним на гору. Сяду біля Нього. У тиші буду перебувати біля Нього і насичуватися Його присутністю. Для Ісуса найважливіша моя присутність. Зверну увагу на натовп людей, який сходиться звідусіль. Прагнуть зцілення. Підійду ближче, увійду в натовп, щоб зблизька побачити кульгавих, калік, незрячих. Як я почуваюся в цьому натовпі? Що є моєю найбільшою раною? Зупинюся довше на цьому питанні. Що найбільше мене болить? Що перешкоджає мені жити? Чи розмовляю про це з Ісусом? Про що я хотів би Його просити? Залишуся в натовпі, наближуся до незрячих, німих, кульгавих. Побачу, як Ісус повертає їм зір, мову, здоров'я. Люди, стомлені стражданням, сумні, перетворюються на здивований, радісний натовп, що славить Бога. Згадаю з власного життя миті, у яких виразно досвідчував, що Ісус мене зцілює. Коли це було? За яких обставин? Від чого мене зцілив Ісус? Що сьогодні переважає в мені? Радість, вдячність, смуток? Дивиться на голодних і на мене. Чи вмію я помітити ніжність, з якою Він на мене дивиться? Буду дивитися в Ісуса і просити, щоб Він наситив мене своєю любов'ю. Ісус бачить до глибини кожен мій голод. Він прагне його втамувати. Що є моїм найбільшим голодом? Схилю голову на Його груди і буду повторювати: лише Ти можеш втамувати мій голод.
В школі Богородиці Марія навчає нас, коли насичуємося Ісусом, Він через нас буде насичувати інших. Послання Богородиці Цариці миру 25 вересня 2004 року. Дорогі діти, закликаю вас і сьогодні бути любов'ю там, де є ненависть, і поживою там, де голод. Відкрийте, дітоньки, свої серця, і нехай ваші руки будуть простягнуті й щедрі.
щоб кожне створіння через вас дякувало Богові Творцеві. Дітоньки, моліться і відкрийте серце Божій любові. Та ви не можете, якщо не молитеся. Тому моліться, моліться, моліться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, ти найкраще знаєш погляд Ісуса. Випроси мені благодать бачити в Його очах любов і ніжність, з якою Він дивиться і на мене, на мій голод і моє прагнення бути улюбленим, зціленим. Навчи мене відпочивати на Ісусових грудях і шепотіти разом з Тобою. Лише Ти, Ісусе, можеш наситити мій голод. Насити мене, Ісусе, щоб Ти сам через мене ставав поживою для інших. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.